Всім вітання! Я вас запрошую у свій в'язальний простір. Мене звуть Юля, і сьогодні ми будемо говорити про в'язальну мрію. Одразу скажу, тут не буде такого нічого корисного, тому якщо ви полюбляєте корисні відеоуроки, то це скоріш не для вас. Це відео для тих, хто полюбляє слухати про в'язання під в'язання, як кажуть. Тому я починаю в'язати, я якраз зараз буду приєднувати нову ниточку для свого кардигану. Кардиган я в'яжу регланом погон, повністю ажурний кардиган і повністю гармонічно, мені здається, я, мені вдалося гармонічно вписати малюнок. І зараз я приєднала нову ниточку, ось таким чином я це роблю. Потім, після того, як я пров'яжу, бачите, ось у мене вона одна петля подвійна, то її не видно буде потім нічого, в полотні це непомітно. Потім я поховаю далі кінчики і можна сміливо буде працювати. Це був такий невеличкий ліричний відступ, вибачте, будь ласка, тому що треба переходити до в'язальної мрії. Але ще перш ніж ми почнемо говорити про нашу в'язальну мрію, я хочу сказати, що це відповіді на питання тегу нашої української майстрині Ксенії Лелізарович. В неї є свої YouTube-канали, я дам посилання в інфобоксі обов'язково. І після цього відео, будь ласка, переходьте, знайомтеся з Ксенією. Ксенія наша українська майстриня, харків'янка. Мені дуже подобаються її цікаві роботи, тому, якщо ви ще з нею не знайомі, рекомендую познайомитися. І, будь ласка, давайте підтримувати україномовний контент, україномовний YouTube, тому що ми маємо розвиватися. Мій котик буде за нами спостерігати. І, будь ласка, напишіть в коментарях, яке питання для вас було саме найнеочікуване, саме цікавіше. І дайте, будь ласка, на нього відповідь, якщо вам не складно, якщо ви не боїтеся. А також, що для вас було, якщо ви знайомі зі мною, самим дивним і неочікуваним в моїх відповідях. Давайте ми з вами переходимо до першого питання. Перше питання у нас звучить наступним чином. Якому в'язанню віддаєте перевагу? Схожому на магазинні вироби або щоб було зрозуміло, що це ручний виріб? Ну що ж, якщо чесно, я віддаю перевагу тому в'язанню, яке мені найбільше по душі. Тобто я побачила картинку, це може бути картинка будь-якої речі, це не обов'язково в'язана річ, це може бути магазинна річ. От я її побачила, вона мені сподобалась, і я хочу щось подібне створити. Тобто, якщо це, наприклад, річ, ну, якась там кофтинка, вона мені сподобалась, мені дуже сподобався її фасон, її крій, або поєднання кольорів, або ще щось в цьому плані, то я можу взяти як за основу ідеї. Тобто, звичайно, я додам свої ідеї, Але обов'язково цим надихнуся. Наприклад, створення цього кардигану мене надихнуло те, що у мене немає кардигану, я зараз знаходжуся в Німеччині. Звичайно, у мене тут не такий величезний гардероб. Витрачати гроші на гардероб, який, ну, я пішла, подивилася, які тут є кардигани. Ціни, ну, чесно, дуже дорого це, я вважаю, а якість дуже низька. Тому я вирішила, що я не хочу таку річ, мені треба щось таке натуральне, класне. Я пішла, купила бавовну. Можливо, мені зараз хтось скаже, тут було б дешевше купити кардиган, можливо. Але тепер у мене буде свій кардиган, і такого кардигану ні в кого не буде, бо це мій ексклюзивна моя річ. Тому, ну, скоріш за все, я не женуся за тим, щоб це було видно, що це ручний виріб, але і не женуся за тим, щоб було дуже схоже копіювати магазинні варіанти. Я роблю те, що подобається саме мені. І давайте одразу переходимо до другого питання. Друге питання у нас таке. Що більш за все подобається в'язати? Якщо в'яжете за описами, чи повністю це відповідає вашим творчим бажанням? Чесно кажучи, за описами я в'яжу виключно іграшки. Виключно іграшки. Я пару разів, я починала своє в'язання, не пару разів, а я починала своє в'язання з журнальних описів, але я вносила корективи. Дівчата, хто з Харкова, якщо ви мене дивитесь, то хорош, добре, ви в'яжете давно, то ви добре знаєте пана Олега на центральному ринку, який торгував пряжею. І от я колись приходжу до нього, ще тоді, будучи студенткою, мені було років дев'ятнадцять, до цього пана я приходжу і кажу, що мені потрібна ось така-така пряжа. З журналу, я не пам'ятаю, що там за журнал був уже, звичайно, але це було журнал, і він мені такий: ви що, вважаєте, що можна брати цю пряжу? Ні, вам потрібно брати те, що вам подобається, і от з нього в'язати. Знаєте, це для мене тоді було шоком, але за це я йому дуже-дуже без... Почекайте, ну, трошки відволіклася, щось не так роблю. Але за це я йому дуже вдячна. Завдяки його словам я змогла створити собі, як кажуть, ті речі, які мені хотілося. Да, я брала описи, але все рівно я вносила свої правки. Тому для того, щоб виражати своє творче бажання, мені, мабуть, скоріш за все, зручніше створити власний опис. Третє питання. Які кольори та фактури вам подобається поєднувати в одному виробі, а які ніколи не поєднали б?
А, знаєте, у мене є особисте правило, як, по якому я живу вже багато років. Ніколи не кажи ніколи, бо ти не знаєш, що тебе чекає за рогом. Ну, таке ось у нас життя, ми не знаємо, ніхто не знав, да, наприклад, я ще <laughs> два роки тому навіть, ну не два роки, більше, давайте, три роки тому, я не могла навіть уявити, що я буду сидіти в Німеччині. У мене навіть думок про це ніколи не було. Хоча у мене, чесно вам скажу, якось так з Німеччиною перепліталося в житті доволі багато речей. У мене мої були друзі, які виїхали, вони були етнічними німцями. Вони свого часу мігрували з Казахстану і виїхали вони в Німеччину, коли, ну, це було дозволено, да, ще в мої студентські роки. Потім у мене була подруга, яка жила в Німеччині, ми з нею дуже багато спілкувалися, хто, може, знає, була Аська, така квіточка. І от з цієї Аськи ми спілкувалися з моєю подругою. Вона мені багато розповідала, вона жила тут також як переселенець. Багато розповідала, але потім Аська у мене, я не пам'ятаю, куди вона ділася, і якось так наші дороги з цією людиною розійшлися. Потім вже через деякий час, ми, коли в мене народився син, я спілкувалася з дівчиною, яка жила в мене поряд. В неї також синочок, ми гуляли разом, вона переїхала в Німеччину жити. І потім ми ще спілкувалися в чаті свого часу. Багато слухала я про Німеччину від також ще одної жіночки, яка в'яже, і вона розповідала, ну, деякі моменти з Німеччини. Тобто, знаєте, у мене Німеччина була багато років на слуху, але я ніколи не знала. Вибачте, будь ласка, мене понесло. Як кажуть, Остапа понесло <laughs> взагалі не про питання, які кольори та фактури вам подобається поєднувати. Тому давайте повернемося про поєднання кольорів. Чесно кажучи, я отак поклала, ага, мені подобається, поєднала. Тому що сказати, що я маю якусь мету, от точно хочу це поєднати між собою або це, я так не можу. Стосовно фактур, тут також складно говорити. Єдине, що я на сьогоднішній день знаю, я б не хотіла працювати ні з якою ангорою. Ну, не моє це взагалі. Оцей пух, ну це не моє. Це не моя любов, це не моя історія і не моє життя. Вибачте, будь ласка, мій кіт тікає. <laughs> Його кардиган мій здвигає. Тому це єдине, з чим я б не хотіла працювати, поєднувати, да, там навіть взагалі ніяку пряжу. У мене є там залишок ангори, тому якщо я маю цей залишок, я маю його поєднати з чимось, придумати, але щоб категорично сказати ні, я б цього не хотіла робити, я не можу так сказати, вам кажу одразу. Ідемо до четвертого питання.
Якби ви були дизайнером, які б моделі створювали, в яких кольорах, з якої пряжі, для якого віку? Ну, давайте будемо чесними, всі ми трішки дизайнери. Хто створює сам речі, в'яже сам, наприклад, Ксенія також це робить самостійно. Тому ми, я, ми по праву можемо називатися дизайнерами. Звичайно, ми не імениті дизайнери, ми просто звичайні люди. Тому, вибачте, будь ласка, прийшлось прерватись, згубила, випала спиця у мене. Ну що ж, е, мені здається, всі ми трішки дизайнери, ми самостійно створюємо свої речі і втілюємо свої якісь власні ідеї. Тому, але якщо говорити точно для питання, мені дуже подобається створення різних там светрів, кардиганів, плать. Я б, мабуть, оцю направленість вибрала. Створення їх, втілення, поєднання різноманітних а, пряж, а також поєднання між собою пряжі з тканиною, наприклад, або з кружевом якимось. Тобто ось такі мені подобаються цікаві ідеї. У мене є такі ідеї, але я ще ніяк, я ще не можу ніяк підібрати собі те кружево, яке мені б сподобалось. Або його ціна мене кусає, або, <laughs> як кажуть, мені не подобається те, що я бачу. Тому мені дуже хочеться поєднати кружево з пряжею. Можливо, колись я все ж таки втілю свою ідею. Ця ідея вже у мене багато років зріє, десь, ну, мабуть, років чотири. Я точно хочу таке поєднання. Мені це подобається, але це буде таке нетрадиційне поєднання, там десь пришите понизу кружево чи просто по краю. А я хочу, щоб це було, ну, у мене є ідея, але я не знаю, як її втілити, бо те кружево, яке я бачу в своїй голові, я ще ніде не змогла знайти на просторах там. Ну, чесно, хоча, якщо бути чесними, я себе не, я собі не ставила за, за мету шукати. Тому ось так. Якщо ми говоримо стосовно віку, то я дуже б хотіла, ну, я б створювала речі для свого віку, звичайно. Ну, це мені цікаво, бо мені, я працюю з цією направленістю і зараз. П'яте питання. Ваш улюблений дизайнер трикотажних в'язаних виробів. Це, мабуть, скоріш за все, мається на увазі той майстер, який викладає речі. Ну, давайте будемо... Той майстер, скоріш за все, я так розумію, якщо я правильно розумію це питання, то це, скоріш за все, мова йде про людей, які там створюють свої майстер-класи, можливо, свої, свій одяг, чи, може, якісь популярні дома моди. Я, чесно говорячи, не, не, трошки не розумію це питання. Ну, я сама собі дизайнер, і я полюбляю, я сама собі улюблений дизайнер, <laughs> скоріш за все.
А якщо говорити, гортати там різні бренди, то доволі багато можна знайти цікавих моделей у Brunello Cucinelli. Це доволі популярний, да, бренд, ми знаємо з вами. А, тоді ще, як це називається, господі, зараз не згадаю. Якщо буду монтувати, не можу. Є навіть, це дорога пряжа, класна пряжа, я працювала з цією пряжею, але не можу згадати, як називається цей бренд. Там доволі такі дорогі речі були ще до повномасштабного вторгнення, светри там коштували під тридцять тисяч гривень. Але, блін, не можу згадати цей... М-м. А так, в цілому, я сама собі дизайнер, я полюбляю це. Давайте йдемо далі, у мене вже закінчується мій власний час, відведений для зйомки. Вибачте, будь ласка. Шосте питання. Ваша пряжна мрія. Чи є пряжа, з якої мрієте пов'язати? Чи хотіли б створити пряжу, якою б вона була, чи фарбуєте пряжу? Давайте тут, бачите, ще шосте питання складається з багато питань. Ваша пряжна мрія. Чи є пряжа, з якою мрієте пов'язати? Так, мені дуже хочеться пов'язати з кашеміру. Фінансово це не бюджетне задоволення, і на часі я не маю змоги собі дозволити пов'язати з кашеміру. Це моя мрія, я дуже давно хочу, і саме з чистого кашеміру. Я в'язала речі, де є якийсь відсоток кашеміру. Але з чистого кашеміру я ніколи не в'язала. У мене була мрія попрацювати з ангорою, я попрацювала і закрила цей гештальт. І я багато чула, якщо я, я багато чула про кашемір, я багато чула про ангору. І якщо я про кашемір чула тільки позитив, то про ангору я чула різні ре-, моменти. І у мене є, вона зараз вже не в'яже, ця майстриня, раніше вона в'язала дитячі речі для новонароджених, для фотозйомки. То вона багато речей, саме завдяки їй я навчилась в'язати свій перший реглан з гори, до речі. Віка її звуть, вона зараз фотограф, знаходиться в Польщі, якщо я не помиляюся. То ось ця Віка мене навчила в'язати реглан з гори, і вона в'язала дитячі речі з ангори для новонароджених. Я до цих пір не можу зрозуміти, як вона в'язала. Можливо, якась ангора є, оця Біаджолі Модесто, я з нею не знайома, але з того, що я працювала, я не задоволена. Вона дуже сипеться. Кажу, як є.
Далі. Тому моя пряжна мрія – це стовідсотковий кашемір. Дорого, розумію, тому і вона, мабуть, є поки що моєю мрією. Маю надію, що колись мрії мої втіляться в життя. Чи хотіли б ви створювати пряжу, якою б вона була? Чесно кажучи, це питання для мене вперше. Я ніколи не задумувалась про створення пряжі взагалі. Чесно кажучи, навіть даже не знаю, пофантазувати в цьому напрямку створювала б, не знаю, от даже, даже уявити не можу собі, якою б була пряжа, але, мабуть, я все ж таки пофантазую в цьому напрямку, бо мені буде дуже цікаво, що ви напишете. Напишіть, будь ласка, ваші відповіді стосовно, чи хотіли б ви створювати пряжу, і якою б ця пряжа була, бо мені дуже, ну, чесно кажучи, цікаве питання, але для себе навіть, навіть немає у мене на нього відповіді. Можливо, мені потрібно набагато більше часу, там де-то мені <laughs> треба і переварити це питання. Можливо, колись я на нього дам відповідь. А, і далі там було ще частинка питаннячка. Чи фарбуєте пряжу? Ні, я не фарбую пряжу, не фарбувала ніколи. Мені це подобається, мене це заворожує, як дівчатка це роблять, фарбують красиво. Але мені завжди кажеться, що я, чи зда-, але мені завжди здається, що я не зможу гарно, ну, гармонічно поєднати кольори. Так, ідемо далі, переходимо до сьомого питання. З якої пряжі ніколи не будете в'язати і чому? Як я вже раніше казала, ніколи не кажи ніколи, але на сьогоднішній день я не хочу працювати з ангорою. Це не моє. Восьме питання. Від чого залежить вибір пряжі саме для вас, не на замовлення? Від ціни обраної моделі візерунку. Так, перше, обрана модель грає велику роль. Я, наприклад, коли шукала пряжу для цього кардигана, ми будемо зараз з нього відштовхуватись, ми будемо зараз від нього відштовхуватись, наприклад, то я розглядала два варіанти: або сто відсотків бавовна, або напівбавовна. Ну, так як в Німеччині ціна напівбавовни дуже висока, за п'ятдесятиграмовий моточок мені потрібно було б віддати набагато дорожче, то я зупинилася на доступній ціні стовідсоткової бавовни. Ну, тобто напівбавовну я мала б купувати на замовлення десь в інтернеті. Тому ось так.
Тому я зупинилась на ось таких моточках бавовни, які я купила в магазині Єврошоп. Там доступна бавовна, можу сказати. Можливо, вона не вічна, але про це я дізнаюся вже, як поношу кардиган. Поки що нічого з ним не стається, ось в'яжу, ніде ніяких катишок, нічого я не бачу. Це дуже головне для мене, коли я його таскаю всюди, як кажуть. Тому, звичайно, модель грає роль. Наступний момент – це візерунок. Під цю пряжу я обирала декілька варіантів візерунків, і з тих декілька варіантів підійшов тільки саме цей. Всі інші мені взагалі не подобались, вони лягали негарно. І саме під цю пряжу. Тому, звичайно, пряжа також, візерунок дуже важливий. Ну і ціна також, як ви зрозуміли, тобто кожен фактор впливає на вибір пряжі. Дев'ятий момент, якщо ваша найбільша в'язальна мрія. На сьогодні мені дуже складно мріяти, бо є більш глобальніші питаннячка. Але моя мрія – це створення колекцій. Колекції. От мені, тобто, дуже хочеться мати свою шкарпеткову скриньку. На жаль, в Україні в мене залишились, ну, деякі шкарпетки, які я в'язала, вони залишились. Тут все, що я в'язала, вже віддала, а все, що не почала, ще ніяк гольф не закончу, не, гольфи не завершу ніяк. І ось на вихідних о, планую розпочати шкарпетки. Такий, такий, знаєте, дорожній варіант, бо ось таку кардиган ти з собою в дорогу вже не візьмеш. Хоча, якби можна було, я за чотири години багато б зв'язала в дорозі. Ось так. Тобто створення різноманітних колекцій. Ну що ж, дівчатка, на цьому я буду завершувати. Навіть два ряди кардигану свого відв'язала разом з вами. Він мені дуже, звичайно, подобається. Це моя любов любовна. Я вже мрію скоріше його носити. У мене ще залишилось чотири моточки до низу дов'язати. І потім зробити планочку, і я буду носити свій кардиган. Маю надію, що до кінця наступного тижня все вийде. Не знаю. А з вами я прощаюсь, говорю до наступних зустрічей у наступних відео.